Якщо ви досі скептично ставитесь до електрокарів, значить, ви просто не бачили, на що здатен оновлений zeekr нуль нуль один, тому що китайці так апгрейднули zeekr нуль нуль один, що його потужності позаздрять навіть світові гіганти. З вами Ncars, і сьогодні ми поговоримо про оновлений у дві тисячі двадцять четвертому році zeekr нуль нуль один. На перший погляд здається, що зміни незначні, але не поспішайте з висновками, тому що цей електрокар приховує безліч сюрпризів. Свіжий дизайн, новеньке технічне оснащення, додаткові опції комфорту. Ліфтбек використовує восьмистовольтову архітектуру на базі платформи сі ай ей, що дозволило значно прискорити зарядку та підвищити струмовіддачу. А головне, батареї тепер мають ще кращий захист від перегріву. До речі, про батареї. Ліфтбек оснащується однією з двох батарей ел еф пі ємністю дев'яносто п'ять кіловат або потрійною літієвою батареєю ємністю сто кіловат. Виробник почав використовувати ел еф пі батареї зовсім недавно. Вони служать довше потрійних і не бояться розрядок в нуль, але забезпечують трохи менший запас ходу. Новенький zeekr нуль нуль один вирішили оснастити найкращою ел еф пі батареєю на початку двадцять четвертого року, а саме CATL Shenxing. Потрійну літієву батарею Qilin також постачає ця корпорація. А ось базову версію з акумулятором на вісімдесят шість кіловат знімуть з виробництва. До замовлення доступно п'ять комплектацій zeekr нуль нуль один двадцять четвертого року з наступними запасами ходу. Як і раніше, ви можете обрати між версіями з заднім та повним приводом. Базова задньопривідна версія оснащена трьохстадесятикіловатним електромотором. Повнопривідні версії доповнюються переднім електродвигуном потужністю двісті сімдесят кіловат. Підсумкова потужність складає п'ятсот вісімдесят кіловат або сімсот вісімдесят дев'ять кінських сил. Одним словом, не електромобіль, а ракета. Починаючи з комплектації Мі Dual Motor на сто кіловат, ліфтбек оснащується адаптивною пневматичною підвіскою. Тепер ще більше комфорту та кращий контроль дороги. А ось в спортивному U Z Sport вже з'являються двадцятидвохдюймові колеса та гальма від Brembo. Цю версію створили спеціально для аматорів активної їзди. Оновлений zeekr нуль нуль один отримав унікальний зовнішній вигляд. Передні та задні бампери з характерними чорними вставками запозичили у версії еф ер. Однак і це ще не все. Довжина автомобіля становить чотири метри дев'ятсот сімдесят сім міліметрів, що на сім міліметрів довше за попередників. Версія двадцять четвертого модельного року отримала своєрідний плавник над лобовим склом, нове місце встановлення датчику лідар. Це потужний інструмент цифрового зору автомобіля, завдяки якому безпілотні функції нуль нуль один вийшли на принципово новий рівень. Також з'явився новий дизайн дисків та нова палітра кузову, як у zeekr X. Повну інформацію про палітру кольорів та особливості моделі ви можете прочитати на нашому сайті, просто перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Якщо ви бажаєте отримати безкоштовну персональну консультацію, ви також можете заповнити форму в описі під цим відео, і наші автоексперти миттєво з вами зв'яжуться. Салон новесенького zeekr нуль нуль один також злегка освіжили та проапгрейдили. Інтер'єрних кольорів поменшало. З'явилася новинка – оливкова гама салону.
Гаряча версія Z Sport тепер виділяється своєю сіро-жовто-гарячою палітрою салону
О, жарко, жарко.
та додатковими налаштуваннями передніх сидінь. Дизайн дверних карт взагалі повністю переробили. Менше пластику, більше шкіри напа. Форму підлокітників змінили, а від вставки з глянцевого пластику вирішили позбутися. Гарна новина для меломанів. До речі, я від цієї новини взагалі була в шоці. Відтепер навіть в базовій комплектації ви отримуєте двадцять вісім
Сколько? Десять! Сколько?
двадцять вісім динаміків відмінної аудіосистеми Yamaha. Іншим важливим нововведенням став центральний поворотний дисплей. Він тепер з'являється у всіх версіях U. Я впевнена, що після такого огляду у вас виникло дуже багато запитань. Але не хвилюйтеся, наші автоексперти готові надати вичерпну консультацію з приводу придбання zeekr нуль нуль один. Просто заповніть форму в описі під цим відео, а ми подбаємо про решту. Скоро ми знімемо реальний огляд на оновлений zeekr нуль нуль один, який вже прямує до України. Якщо цей ролик був цікавим для вас, не будьте скупими на лайк. А також ми будемо дуже чекати на вашу думку в коментарях з приводу оновленого zeekr нуль нуль один. Підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок та до зустрічі на каналі Ncars.